Про цю людину, яка, власне кажучи, і винна за даними слідства у витіку, поговоримо зараз з Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, моє вітання вам.
Доброго дня.
Слухайте, ця системна проблема у Сполучених Штатах. Знаєте, от зараз ми згадали про те, що ця людина, яка нібито, поки що нібито, бо має бути ще суд, нібито винна у зливі документів, вона прийшла з зображенням гвинтівки після розстрілу в Лас-Вегасі. І оце системна проблема ставлення до зброї, ставлення до правди. На вашу думку, це криза демократії, демократичних інститутів, чи це, ну, таке явище поки що несистемне?
Ну, я б не говорив, що така проблема в Сполучених Штатах Америки, тому що військова машина, розвідувальна машина Сполучених Штатів Америки, вона достатньо велика. І тому залучається багато людей. І, звичайно, що, знаєте, не ви, ні я, ні навіть найкращі розвідки не можуть передбачити поведінку корисних ідіотів. Так? Тому тут я б не говорив, що там якась є криза. Систему ж характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо вони його швидко знайшли, зараз посадять так на років 20, інше буде наука. Тому я тут би не робив таких далекоглядних висновків стосовно того, що саме в Сполучених Штатах щось погано працює.
А чи можна порівнювати цю ситуацію з ситуацією, пов'язаною зі Сноуденом? Чи це різні речі?
А Сноуден, ви правильно помітили, Сноуден, у нього був трохи інший статус. Він, якщо ця людина, про яку ви говорили, він більше схожий за поглядами на крайнє правого, що там зброя, уряд нас не так інформує, це більше така позиція більш правої людини, яка, ну, взагалі так закладена у Сполучених Штатах Америки, що громадяни з підозрою ставляться на федеральний уряд, який намагається залізти в їхні справи, тому що вони вважають, що громадяни самі по собі є достатньо розумними для того, щоб керувати власним життям. А от Сноуден, він крайне лівий більше за своїми поглядами. Він навпаки вважав, що Сполучені Штати є імперіалістичною країною, вони несуть зло всьому світу, і він зі своїх переконань це зробив. Якщо цей хлопець, скоріш за все, ну, по дурості, давайте будемо відверті, тому що або якесь, знаєте, его якесь грало, що дивіться, який я маю доступ до яких документів, то Сноуден це зробив свідомо, це у нього було чітке переконання. І Сноуден це теж був з такого набору, він в АНБ, якщо не помиляюся, служив. Він був більш високопоставленим представником спеціальних служб Сполучених Штатів Америки. За дивним збігом обставин спочатку втік в Китай, а потім опинився в Москві. Тому я не виключаю, що десь хтось попрацював і простимулював до того, щоб Сноуден опинився саме у Москві, а не, наприклад, у Китаї. В Китаї він побув досить недовго, там пару днів, якщо не помиляюся, через Гонконг летів, а потім китайці віддали його росіянам.
Скажіть, будь ласка, от ви зараз згадали про Китай, згадали про Росію, звісно, і згадуючи Сноудена, що там не обійшлося без Китаю, не обійшлося, скоріш за все, без Росії, без російських спецслужб. Так і тут, в цій ситуації, є російські спецслужби, тому що документи, які витікли, і документи, які побачила преса або побачили широкий загал, таке враження, що вони трошки підкориговані кимось були.
Ну, дивіться, як, ну, звичайно, що деяка частина документів справжня. Давайте будемо відверті, це беззаперечно, це не заперечують Сполучені Штати Америки. Над деякими попрацювали для того, щоб підкоригувати, щоб воно виглядало як справжнє. Ну, це стара схема Геббельса, 70% правди і 25% неправди. І воно досить ефективно працює і заходить, тому що упевнені люди, які користуються інформацією, загал, він відчуває, що це є їхньою частиною, що це є справжнє, вони довіряють, і тому переказують це далі. Ну, там деяка інформація в дійсності правдива, багато чого щодо і прослуховування Сполучених Штатів Америки, це взагалі не таємниця, що вони своїх союзників прослуховують. Було підтвердження, про що давно говорили, що літак у Мачулищах підірвали агенти СБУ. В принципі, у нас наше СБУ не підтверджувало, не спростовувало, але натякало, що мало стосунок до цього ще коли там місяць тому це відбувалося. Але це тепер є підтвердження, що це є доконаний факт, що СБУ як ну, в стилі Моссаду вже працює за кордоном. Тому багато чого тут співпадає з правдивою інформацією, але я не виключаю, що ми побачимо появу нових таких зливів, які начебто доповнюють цей документ. І у мене підозра, що це буде точно фейк, тому що хтось буде тепер мімікрувати під справжність цих документів, буде викладати все більше і більше для того, щоб не переслідувати власну мету. Але загалом, звичайно, що Росія намагалася зіграти на цих документах. Дивіться, от як Пєсков на це зреагував. Пєсков зреагував наступним чином.
Він сказав, що це є доведенням того, що НАТО та Сполучені Штати Америки напряму воюють з Російською Федерацією. А це якраз то чим лякає Захід, Росія і Сполучені Штати, і певну частину естеблішменту, що ми вже переходимо на пряму конфронтацію, це ядерна війна. Ну, про що зараз Трамп себе в Твіттері пише, чи де його там розбанили, що там Друга, Третя світова війна і так далі. І наступне завдання, яке вони перед собою ставлять, це, звичайно, зрив постачання зброї в Україну. Їм не вдалося це робити. Пам'ятаєте, що півроку тому носили всякі там конгресмени, пар, розповідали, що українці це розікрали, там різні джерела Швеця це підтверджували достовірно, що самі особисто бачили, як Залужний, мабуть, особисто крав джавеліни і все, що з цим пов'язане. Але це нічого не підтвердилось. Приїхала комісія, яка чітко зафіксувала все, що є, так, було підтверджено, що все було зроблено правильно, закупівлі і все інше, немає якісь питань. І тому, ви знаєте, оце я тут тільки згадав, оце обвинувачення стосовно заступника Резнікова Шаповалова В'ячеслава, коли про нього теж говорили, що начебто він мав стосунок до того, що зброю НАТО, які сертифіковані продавці НАТО, продавалися, щось там завищені ціни були і так далі. Воно теж в дійсності не дуже гарно зараз виглядає. Тим більше його обвинувачують не по корупційній статті, немає там задуму, що, знаєте, взяв з когось гроші і щось там зробив. Там, як сказано, занесено шкоди ВСУ, як це може, ну, Збройним силам України, і немає яких підтверджень. Тому я думаю, якраз на тлі цієї інформації, яка в тому числі от висновків комісії, скоріш за все, ця справа затухне, як та ніякого стосунку до реальності.
Зрозуміло.
А так, я загалом вважаю, це показує, що росіяни дуже нервують. Росіяни дуже нервують, якщо це робила служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, у них велике побоювання щодо контрнаступу української армії. Вони знають, що це кардинально все поміняє, особливо коли українська армія вийде на берег Азовського моря. Тоді питання і угруповання в Херсоні одразу ж стане увесь зріст, воно фактично буде оточено, що Крим буде в зоні досяжності української зброї, Кримський міст може досить швидко.
І дуже добре, дуже добре, що залишилося не так багато чекати цього всього. Будемо насправді стежити. Дуже дякуємо вам. Тарас Загородній зараз був з нами на прямому зв'язку.